Так, друзі, всім привіт! Мене звати Микита Андрух, це YouTube канал Технар, і сьогодні ми з вами розберемо ось таке нестандартне рівняння, яке розв'язується логічно нестандартним способом. Отож, спробуйте перед початком нашого розбору розв'язати дане рівняння самостійно, можливо, спробуйте які-небудь традиційні методи, переконатися в тому, що ними розв'язати буде доволі проблематично, а потім, знову ж таки, дивіться вже розбір. Отож, якщо готові дивитися розбір, тоді давайте будемо починати міркувати. Дивіться, друзі, як я вже сказав, якими-небудь стандартними підходами дане рівняння не розколиш, тому треба думати, як тут можна було би зробити по-іншому. Дивіться, давайте почнемо просто для початку хоча б оцінювати, яким може взагалі бути наш корінь. Так? Якщо до рівняння як взагалі не можна підступитися, тоді давайте хоча б спробуємо зрозуміти, де може знаходитися наш корінь. Ну, наприклад, чи може х дорівнює 1 бути коренем даного рівняння? Якщо замість х підставити 1, тоді тут буде 8, тут буде 1, тут буде 1. Добуток лівої частини виходить 8, справа у нас одиничка, тоді зрозуміло, х дорівнює 1 коренем не є. А чи може, наприклад, бути коренем даного рівняння число, яке більше за 1? Ну, якщо, наприклад, у нас х буде більшим за 1, тоді зрозуміло, що даний добуток буде більше, ніж 8, так, це зрозуміло. Зрозуміло, що дана дужка буде дорівнювати більше, ніж 1, і зрозуміло, що дана дужка також матиме значення, яке перевищує одиницю. Ну, а якщо ми з вами множимо з вами три числа, два з яких більші за 1 і одне з яких більше за 8, тоді зрозуміло, що ми ніяк з вами не можемо отримати в результаті одиничку. Тобто зараз ми з вами, по суті, доходимо до такого висновку, що у нас х не може бути одиничкою і числом, яке більше за 1. Це вже насправді півділа. Це насправді вже дуже-дуже непогано, якщо ми до такого висновку дійшли. Такі ж самі міркування аналогічні можна використати і для х дорівнює мінус 1, і для інтервалу, який лежить до мінус одинички. Саме тому ми можемо з вами зробити такий справедливий висновок, що, відповідно, у нас х по модулю буде строго менше, ніж 1. Знову ж таки, внаслідок таких простих міркувань ми з вами доходимо до такого висновку, що за модулем х точно строго менше за одиничку. А це нам уже робить такий дуже тонесенький натяк на те, що тут може бути використана тригонометрична підстановочка. Чому тригонометрична підстановочка? Ну, тому що є у нас такі тригонометричні функції, як синус та косинус, у яких області значень схожі на те, де заключений наш х. Наш х лежить між мінус одиничкою та одиничкою, і схожа область значень і у синуса та косинуса, тільки там у нас нерівність не строга. Саме тому, можливо, буде резонно взяти і сказати, що нехай х, наприклад, не встиг зловити, нехай х, наприклад, дорівнює косинус t. Зрозуміло, що t може бути не будь-яким, тому давайте скажемо, що t нехай буде лежати в межах від 0 до π. Чому тут нерівності строгі, знову ж таки? Якщо, наприклад, t дорівнює 0, тоді косинус t дорівнює скільки? 1, х тоді дорівнює 1, а це не є коренем рівняння. Аналогічна ситуація з π, тому, відповідно, тут обидві нерівності в даній подвійній нерівності будуть строгими. Тепер, якщо ми з вами сказали, що нехай х це буде косинус t, тоді давайте подивимося, як же будуть виглядати наші дужки. Тут все зрозуміло, тут буде 8 косинус t, а який вигляд матиме перша дужка? Ну, дивіться, якщо ми з вами замість х в квадраті запишемо косинус квадрат t, то вийде ось така річ. 2 косинус квадрат t мінус 1. Хто знає формули, це прекрасно, а хто не пам'ятає, давайте замінимо одиничку тригонометричною одиничкою. Це буде 2 косинус квадрат t мінус синус квадрат t і мінус косинус квадрат t. Як ви бачите, 2 косинус квадрат t мінус косинус квадрат t це буде просто косинус квадрат t. І тут ще йде мінус синус квадрат t. Ну, а це вже треба знати, це вже буде косинус подвійного кута. Тобто, по суті, ще раз, що у нас тут записано? Тут записано 8 помножити на косинус t, помножити на косинус 2t. І вже логіка нам підказує, так, у нас же є логіка, нам логіка підказує, що третя дужка має бути еквівалентною косинусу 4t. Ну, це логіка. В математиці логіка працює далеко не завжди, але нам хочеться, щоб в даному випадку вона працювала. Тому давайте з цього принаймні спробуємо постаратися зробити косинус 4t. Дивіться, тоді пишемо, чому ж буде дорівнювати 8х четвертому мінус 8х квадраті плюс 1. Отож, якщо ми одразу з вами візьмемо і підставимо замість х косинус t, тоді навряд чи зможемо там щось спростити, тому що це буде доволі складно. Тому давайте спробуємо спочатку побачити, можливо, тут які-небудь формули або перетурбації які-небудь зробити в цьому виразі і так далі. Ну, дивіться, якби в нас тут стояла не одиничка, а двійка, тоді в цих трьох доданках можна було винести двійку за дужки, і в дужках утворилася формула. Тому давайте цю двійку штучно утворимо. Додамо до нашого виразу одиничку і віднімемо одиничку. Виходить 8х в четвертому мінус 8х квадрат плюс 2 мінус 1. І тепер знову ж таки в перших трьох доданках виносимо двійку за дужки. Тоді що виходить? Лишається 4х в четвертому мінус 4х квадрат плюс 1 і ще тут мінус 1. Тут у нас утвориться що? Тут у нас формула 2х квадрат мінус 1 до квадрату. І потім ще йде мінус 1. Ну а тепер подивіться уважно, чому це дорівнює. Подивіться уважно, чому це дорівнює, друзі. 2х квадрат мінус 1. 2х квадрат мінус 1 дорівнює косинус подвійного кута. Тому замість цієї дужечки пишемо косинус 2t. Виходить 2 косинус квадрат 2t мінус 1. А що тут написано? Подивіться тепер ще раз. Тут написано що?
Подивіться, тут написано те ж саме, що і тут, просто вдвічі більше у нас t. А значить, в результаті буде не косинус 2t, а косинус 4t. В принципі, ми зараз з вами отримали те, чого і прагнули. Так, логіка спрацювала, ура! 8 на косинус t, на косинус 2t і на косинус 4t. От кожного разу аргумент вдвічі більший. Тому давайте запишемо наше рівняння в оновленому вигляді. Виходить 8 на косинус t, на косинус 2t і на косинус 4t, і це все в добутку дає одиничку. Тепер почнемо міркувати далі. Зараз у нас вже є доволі таке серйозне просунення. Дивіться, якби у нас тут ще запхали тут синус, тоді якби ми з вісімки витягнули двійку, тоді була би формула 2 синус t косинус t. Зрозуміло, що це синус подвійного кута. Тоді це було би все синус 2t. Потім у нас був би синус 2t косинус 2t, це також була би формула. Можна було би ще одну двійку витягнути з вісімки, лишилася б ще одна двійка. Було б синус 4t, і там синус 4t косинус 4t. Двійка би пропала і виходить синус 8t. Все насправді доволі просто, але давай для того, щоб всі зрозуміли, відповідно, зробимо це все акуратненько, детально, не поспішаючи. Тобто давайте для початку домножимо обидві частини рівняння на вираз синус t. І зауважимо, що синус t не може бути нулем. Ну чому? Тому що синус дорівнює нулю, коли t дорівнює скільки? Відповідно 0 і π, а у нас t не може бути ні нулем, ні π. Тому яке у нас виходить рівняння? Давайте продовжимо ось тут. У нас утворюється 8 синус t на косинус t, потім на косинус 2t і на косинус 4t, що дорівнює не одиниці, перепрошую, а синус t, тому що домножили. Тепер дивіться, якщо звідси витягнути одну двійку, то буде 2 синус t косинус t. Залишається четвірка, помножити на синус 2t. Потім іде косинус 2t на косинус 4t, і це також буде синус t. Ось, зрозуміло, що цей процес можна повторити. Давайте вкрадемо звідси двійку. Тоді буде синус 2t на 2 синус 2t на косинус 2t, це буде синус 4t на косинус 4t. Це дорівнює синус t. Ну і тут тепер можна вже востаннє звернути. Це виходить, що синус 8t мінус синус t перенесемо ліворуч дорівнює 0. Ось таким чином ми з вами звели наше складне початкове рівняння до ось такого. Тут у нас різниця синусів, і вона дорівнює чому? Це буде 2 косинус півсуми, це буде 9t навпіл. Помножити на синус піврізниці, це буде 7t навпіл. І це дорівнює 0. Таким чином, дане рівняння рівносильне якій сукупності? Косинус 9t на 2 має бути нулем, так? Ну, або синус 7t на 2 також може бути нулем.
Тобто ще раз, у нас добуток трьох множників, двійка на косинус і на синус. І якщо добуток декількох множників дорівнює нулю, тоді хоча б один з цих множників дорівнює нулю. Тобто або косинус, або синус. Розв'яжемо перше рівняння. Це теж називається окремим випадком, так? Тому що косинус дорівнює нулю. Ну коли косинус дорівнює нулю? Коли наша точка, відповідно, та знаходиться або зверху, або знизу. Зверху наша точка знаходиться, коли ми робимо поворот на π на 2, а потім вона буде повторюватися, ця точка, з періодичністю π. Тому пишемо плюс πk, де k належить множині цілих чисел. Коли синус дорівнює нулю? Синус дорівнює нулю, коли у нас точка праворуч і ліворуч, це у нас буде відповідно просто πn, де n аналогічно належить множині цілих чисел. Зверніть увагу, друзі, я пишу різні змінні, тому що, відповідно, k стосується першого рівняння, n стосується другого рівняння. Не можна і для того, і для того писати однакову літеру. Так, тоді, ну, я сказав змінна, ну, то не змінна, то більше параметром краще називати, так? Тому що зміна це трошки інше. Тепер, ми знайшли 9t на 2 і 7t на 2, а треба знайти t. Тому перше рівняння треба домножити на 2 і поділити на 9. Виходить π на 9 плюс 2πk на 9, де k належить z. І відповідно тут виходить, що множимо на 2 і ділимо на 7. Виходить 2πn на 7, де n належить z. Все, зараз ми в суті з вами знайшли множини розв'язків, так? Знайшли загальний розв'язок першого рівняння, загальний розв'язок другого рівняння. І насправді це нас не сильно задовільняє. Чому? Ну, тому що у нас t може знаходитися тільки в ось цьому діапазоні від 0 до π. Тому, відповідно, з цих усіх розв'язків, з цих усіх тешок нам треба вибрати тільки ті, які задовольняють дану умову. Давайте її підкреслимо. Тому давайте витримо ту частину, яка нас вже не цікавить. І тут виконаємо перебір коренів. Ну, дивіться, почнемо з першого рівняння, з першого t. Зрозуміло, що якщо ми візьмемо, наприклад, k дорівнює мінус 1, тоді t у нас буде від'ємним, так? Тому що π на 9 мінус 2π на 9, це буде мінус π на 9. Мінус π на 9 не входить в даний проміжок, тому від'ємні k розглядати не будемо. Почнемо з k дорівнює 0. Якщо k дорівнює 0, тоді, відповідно, t дорівнює π на 9. Це нас задовільняє, поставимо галочку. Потім, якщо k дорівнює 1, тоді t дорівнює скільки? Π на 9 плюс 2π на 9 це 3π на 9, тобто π на 3. Підходить. K дорівнює 2. Тоді буде 4π на 9 плюс π на 9, це буде 5π на 9. Підходить. K дорівнює 3, якщо взяти, це буде 6π на 9 плюс π на 9, це буде 7π на 9. Ну, а k дорівнює 4, як ви вже можете здогадатися, нам не підійде, тому що 2π на 4 це 8π на 9 буде. 8π на 9 плюс π на 9 це 9π на 9, тобто просто π. А у нас t має бути менше, ніж π. Тому З першим рівнянням у нас усе. Воно буде мати тільки 4 корені, 4 тежки. Давайте друге переберемо. Зрозуміло, аналогічно, що від'ємний n брати не можемо, так, тому що буде мінус 2π на 7, наприклад. 0 також взяти, на жаль, не можемо, буде 0, а t має бути більше, ніж 0. Тому починаємо з одинички. Якщо n дорівнює 1, тоді t дорівнює 2π на 7. Якщо n дорівнює 2, тоді t дорівнює 4π на 7. Якщо n дорівнює 3, тоді t дорівнює 6π на 7. Ну, а далі, знову ж таки, вже брати не можемо, буде 8π на 7. 8π на 7 – це більше, ніж t, більше, ніж π, перепрошую, значить, це нас не цікавить. Все. Маємо з вами 7 коренів, які нас задовільняють, а значить, час повертатися додому, як то кажуть. Так, час повертатися до заміни. Треба нам знайти х, тому беремо спочатку косинус від π на 9, потім косинус π на 3 і так далі аж до самого кінця. Зрозуміло, що 6 із 7 даних коренів ми не можемо обчислити, так? Єдиний корінь, який можемо обчислити точно, це буде π на 3, тому що косинус π на 3 – це 1 друга. Тому випишемо відповідь ось таким чином. Випишемо 1 другу, а потім просто перепишемо в ряд косинус, тому що порахувати ми їх зараз не можемо, прямо зараз не будемо цим займатися, так і залишимо відповіді. Виходить косинус π на 9. Далі йде у нас косинус 5π на 9. Потім йде косинус 7π на 9. І з лівим стовпчиком все. Далі йде косинус 2π на 7. Ну, ще було би непогано, якби ми впорядкували відповідно всі ці корені за зростанням, так? Тому що тут у нас 7π на 9, потім 2π на 7. Ну, це не порядок, так математики не люблять. Але зараз уже залишимо яке. Далі косинус 4π на 7 і косинус 6π на 7. Все, тобто дане рівняння має скільки коренів? Раз, два, три, 4, 5, 6, 7. І ось таким чином його можна було, друзі, розв'язати. Знову ж таки, це нестандартне рівняння. Так. І очевидно, що нестандартне рівняння розв'язується нестандартними методами. Якщо вам цей метод сподобався, то можете залишити декілька слів про нього в коментарях, можете залишити своє враження в відео і таким чином трошки підтримати канал. Тому що насправді канал, можливо, і цікавий для багатьох людей міг би бути, але вони просто про нього не знають, і таким чином ось ці коментарі, ось ця активність під роликами, вона може просунути цей канал в алгоритмах YouTube. Тому, відповідно, дякую всім за підтримку. Побачимося з вами, друзі, в наступних роликах. Можливо, ще розберемо якусь дуже чудернацьку задачку, яка дуже красиво розв'язується. Ну, а на цьому в мене все. Мене звати Микита Андрух, це YouTube канал Технар. Побачимося в наступних роликах, друзі. Слава Україні! Давайте!